Щоразу, готуючи для вас рубрику «Публічна камера», я спілкуюся з величезною кількістю людей, і я справді це дуже люблю. Проте іноді хочеться і посидіти ось так наодинці із собою. Тому й досі не можу визначитися, хто ж я – інтроверт чи все-таки екстраверт. Тому й стало мені цікаво, чи визначилися із цим наші вінничани. Ходімо, запитаємо.
Я, напевно, амбіверт. Це середній між екстравертом і інтровертом. Я не впадаю в крайності між яскравими і негативними емоціями. Я полюбляю баланс в цьому. Тобто я реагую на різні речі по різним ситуаціям.
Інтроверт. От я більше люблю слухати, от, а про себе я не дуже <laughs> люблю розказувати. От. І більше люблю якісь такі спокійні місця, навіть сказати, там, де немає багато людей, так посидіти в тиші.
Інтроверт. Напевно, що більше інтроверт. Люблю живе спілкування і завжди любив десь посидіти і відпочити.
Садовий участок, дача, спокійне времяпровадження. Бо це ж возраст, якщо ви спитали молоду людину, вона вам сказала, що не сидіти вдома, а треба кудись ходити. Але зараз такий тяжкий час, зараз не до веселощів.
Інтровертом, ну, бо я більше тримаю собі, переживаю собі і не викидаю це назовні.
До народження, до якби сім'ї, то, напевно, було трошечки так і порозважатися, погуляти. Зараз то, звичайно, більше вдома, більше така домашня атмосфера.
Я більше екстраверт, тому що я отримую емоції від людей, від навколишнього світу і від себе в навколишньому світі. Інтроверсія – це більше не моя історія.
Інтроверт більше, інтроверт, звичайно. Так вчусь бути екстравертом, ну, але мені це не потрібно <laughs> взагалі-то. Ось з вами вчусь.
Я екстравертом. Я люблю, знаєте, коли йдеш до людей і коли ось ти набираєшся їхньої енергії, і разом ми ділимося своїми енергетичними способами, і нам дуже легко. А якщо одна, мені цього не хватає. Не хватає, знаєте, щоб з ким-небудь треба спілкування. Спілкування над усе.